Всім доброго дня. Ой, у нас так сьогодні жарко, двадцять п'ять. Прямо роздіти всі ходять, наче в жнива. Так, хочу показати, хто ще так рятується від мух, як я. Не можна відчинити двері, а в хліві так, так душно. Ой, мусила тюль чіпляти, аж смішно. Ну, не можна двері відчинити. А вона в мене така пампітна, що її мушка кусає, а вона ножкою копає. Так рятуюся від мух. Так, це йду до Ярика. Дивитися, що вони роблять. Це дивлюсь вже виораний город, оруть на паї городи. Хоч і трошки грудки, а на деяких городах, де ячмінь, то великі грудки, але треба орати. Так, йдемо далі. Так, хлопці купили бочку. Я ще сама не бачила. Вони приїхали, вже було темно, поставили в Ярика. Ну що ж, оприскувач є, а бочки нема. Ну, вони по інтернету пошукали. В общем, така бочечка. Так, може, де трохи якісь погрішності є. Ну, все повариться, все відремонтується. Така бочка. Так, хлопці роблять опалення.
Що там, кум, можна хватати? Все.
Поки сьогодні сусід вихідний, треба поварити труби. Так, отоплюватися буде котликом із гаража.
Ну, в хаті ще є грубка, якщо сильні морози будуть.
Що там, прихопив?
Пішли, Олешка, до бабки. Ідемо? Ні, ні, не лізь. Злазь, пішли.
Я тільки що таке.
Не можна дивитися, бо там дядько варить. Ти ж знаєш, що не можна дивитися, да?
А на де можна?
Га?
А на де?
На дим? Не можна. Пішли.
Пішли.
Хлопчик є хлопчик. Так, коли на дворі вже трохи смеркло, я відкрила двері, тюль, все відкрила, щоб воздуху свіжого находило. Ой. Я дою десь пів дев'ятого до дев'яти, але включаєш світ, все одно мухи не сплять, кусають. Зранку то вони ще сплять. Ой, в общем, таке мені з цими мухами. Не знаю, як буде на той рік. Вже хочеться, щоб був мороз, щоб повтікали мухи. Ой, всім на добраніч і тихої всім ночі.